А, клас! Сіро-рожевий мухомор, збираю його на завтрашню виставу. У мене така міні буде. Шкода, що не можна викопати цілий мухоморчик. Сюди. Ось тут в нього немає ніякого взагалі, ніякої вольви. Такий звичайний собі мухоморчик. Дуже його полюбляють слизні. Сьогодні я вирушаю на таку подорож для пошуків сіро-рожевого мухомора. Вони мені дуже треба для того, щоб їх показати і для того, щоб з ними щось приготувати. Тому, здається, саме їм буде присвячений цей день. Так, щодо ситуації в лісі. А ось тут у нас ростуть лисички. Дуже цікавий вид лисичок. Лисичка бліда або лисичка біла. Вона трішечки такого світлішого кольору, ніж лисичка звичайна, також їстивна, а ще відрізняється своїм розміром. Вона, ну, самі бачите, така великанська. Запах такий самий, в розрізі така сама, готувати її можна повністю так само. Але ось така велика. До речі, це вона тут у нас росте в такому буковому лісі. І найчастіше тут я її зустрічаю саме в буковому лісі. Гарний ліс. На цей гриб дуже часто говорять фітнес-гриб. Чому? Тому що зверху він схожий на дуже велику кількість болетових. Але потім ти його вириваєш. Оце гриб, оце навіть запах в нього класний. Перевертаєш.
А в нього пластинки. Що це означає? Це вже точно не болетовий, тому що у болетових грибів знизу що? Трубочки. Якщо в нього немає трубочок, означає, що гриб вже не болетовий. Так що ж це таке? Що ж це би могло таке бути? Дивіться, яка ніжка, яка шапиночка. Зараз покажу вам поближче і розкажу, що це воно таке. Його тут росте багато і про його їстивність. Дивіться, яка темна ніжка порівняно з пластинками. Пластинки дуже м'якенькі, ось не ламаються, переходять трішечки на ніжку. Сама така поверхня трішечки в крапочках і трішечки волокниста. Так, зараз я вам покажу в розрізі. Ось така тверда, прикольна м'якіть і дуже-дуже класний запах. Це в нас свинушка товста. Не тонка, товста, саме товста, ось вона відрізняється ось цією своєю чорною ніжкою. Гриб, якби теоретично можна його їсти, дуже довго відварювати, але в ньому знайдені такі речовини, які шкодять нашому здоров'ю в великій кількості, в малій би нічого не було, але після того, як ви цей гриб відварите, він буде синій, ну і вам не буде <laughs> приємно його їсти. Я його куштувала, мені не сподобалось. Ось поменше є, біля пеньочку, ось тут, це в нас біля ялини, гриб має з хвойними таку мікорізу і росте дуже великими кубками. Неїстивний, тому що гіркуватий, особливо великий, страшний на вигляд, ну і має в собі якісь не дуже приємні властивості. Ну ось, також схожий гриб дуже на той, який я вам тільки що показувала, але це вже нормальний польський гриб. Але така сама трішечки бархатиста поверхня, трішечки чорна ніжка. Але, бачите, як у болетових тут трубочки. Це їстівний. Старий і червивий. Також моховик. Так, цю заберу, як указкову. Цю також можна. Ось цю червива. Ну і ця червива.
Все червиве. Тут також старі такі, старі, що я кажу? Молоденькі, молоденькі моховички. І саме цікаве, навіть молоденькі можуть бути червивими, а тут нормальні. Нормальні моховички, нормальні такі, не червиві, молоденькі, отже, волого, а мухоморів сіро-рожевих нема. Ось тут таке жовте, щось схоже на лисичку. Це в нас маслюк модриновий. Де модрини? Ну, тут є одна. Цього достатньо. Вона може бути в 5-10 метрах, а потім буде рости там модриновий маслючок. Хочемо перевірити, знімається шкірка. Немає, правда, вже ніжки, хоча видно ще залишок покривала. Де ніжка? Догадаємося, слимаки з'їли, тому що коли сухо, або мало дощів, або вони дуже короткочасні і не встигла ще земля промокнути, слимаки сходять з розуму, їдять все, що бачать. Навіть червоні мухомори, яких ви боїтеся.
Це у нас з вами шишкогриб. Шишкогриб з такою лускатою ногою. Він з такими чорними, можна сказати, з чорними трубочками і з такою схожою на шишку поверхнею шапинки. Ось тут постарше гриби, може бути видно. Ось бачите, які темні-темні трубочки. І ось ця така м'якіть, якби павутина, покривало, яка покривала це все. Ніжка з часом чорніє, гриб сохне, лусочки стають більш виразними. Ось цей екземпляр взагалі класний. Гриб їстивний лише в молодому віці. Цей вже, можна сказати, старенький, тому його навіть брати не буду. В Україні він до недавніх пір був в червоній книзі, зараз не провіряла. Думаю, нічого не змінилося. Ось, це на 2024 рік. Ось така краса росте біля ялинового такого пенька старого. Ну, там корені, звичайно, ось така краса. Так, якийсь у нас горбочок. У-ху-ху! Ну, звичайно, старий, нещасний, але був це білий гриб. Вже воняє, фу. Ну, але був такий непоганий, величенький і трішечки закопаний. Ну, тобто було вже все, крім мухоморів сіро-рожевих. Найчастіше, найкрасивіші, найцікавіші гриби зустрічаються, звичайно, біля дороги. Ця дорога не дуже вже й проїзна. Хочу його викопати, це буде повністю такий екземпляр, як для виставки. Хочу його завтра показувати.
To je úplně jak na výstavu.
Ну.
Parádní. No.
Уху. Ось така вона класна, ще закриті пластинки, але вже видно, що зубчики є. Немає піхви, немає вольви, тобто є потовщення і ось такі брудні лусочки. Клас. Так, а тут у нас ще є лисички. Ось такі в мосі гарнюні.
Також, скоріш за все. Ні, це інша лисичка. Інша, інша. Зараз я вам покажу, що це за лисичка. Хух! Хтось побачить, мене вб'є. Сподіваюся, що ніхто не побачить. Це в нас лисичка аметистова. Подивіться, бачите, яка в неї барва фіолетова така. Знизу гриб як гриб, лисичка як лисичка, навіть більш схожа до блідої. Але подивіться, ось ці аметистові такі вкраплення, ця барва, вона виражається саме зверху лисички. До речі, їстивний вид, але зустрічається рідко. Так, відразу у нас тут два мухомора сіро-рожевих. Ось один. Буду ковиряти його так, щоб забрати його цілим і показати, що нема в ньому ніякого мішечка. Ну, у мене це вийшло. Ось така краса. І ось тут менший. Ну, звичайно, я без ножа вийшла з машини, а якби не так. Ось тут менший, трішечки більше його з'їло, але нічого страшного. Дивіться, яка краса в мене в руках. Ось вони. Вони існують. Уф. Також такий показковий виставковий екземпляр. Ось де вона ховається. Вже відкрита. Все така сама маленька, але вже відкрита. Ну і, звичайно, з ким? З слимаком. Так, слимака ми приберемо. Він собі знайде, що поїсти. А ось цю красу заберемо з собою. Тут у нас взагалі дарунок такій долі, це в нас підосичник, але він вже комусь достався переді мною. Бачите, підосичник, він з такою ніжкою в чорних крапинках, дуже їстивний, смачний гриб. Єдиний його мінус, він дуже синіє при приготуванні після того, як його поріжеш. Ну, сьогодні щось ми все-таки з цими мухоморами сіро-рожевими зробили. Будуть. Але то різноманіття, яке після такої спеки виросло, і ось такі маслючки, і дуже прикольні такі свіженькі сироїжки, і лисичка аметистова, і моховички молоденькі, і навіть цей підосичник нещасний. Я цього всього навіть не очікувала, тому вважаю, що прогулка вдалася.